Зняв я, коротше, задній амортизатор вайпаверський. Треба його помити і треба його настроїти на плавність, на м'якість. Він тут досить просто знімається, тобто конструкція проста, але з одної сторони трошки є чуть-чуть абсурду, тому що тут маятник задній, він є полий, тобто всередині він пустоту має. І, коротше, типа, ківо болтик пропихається через цей маятник і закручується амортизатор ось тут. Тобто, бачите? Через воску там вся фігня. Коротше. Вот. Е, і скажіть мені, о, не дай Боже, той болтик десь там впаде всередині. Не знаю, там, ну, можливо, що він тако от впав. Чи там насадка ось така во впаде. Звідси з маятника, я не знаю, як можна потім буде достати е, ту насадку чи той болтик. Тобто це вже, напевно, що буде нереальна задача. І хер з ним, якщо він там би се валяв. Но мається на увазі, якщо ви будете їздити, воно буде там калатило ужасно просто. Розумієте? Тобто, що типу кажуть, що ка те ем, там, типа мотоцикл безупречний, ні, є свої приколи, то есть, де-не-де є щось таке по, як то кажуть, по зв'язці, то есть, такі якісь речі, що типу, можна їх було зробити якось більш обдуманіше, а зроблено трошки, так як би сказати, через сраку. Хоча це мають кожні мотоциклі такі типу приколи. Тобто в Kawasaki є свої недоліки, в ка те ем є свої недоліки. Я це називаю особливостями. Тобто, що більш продумана конструкція мотоцикла в одному випадку, тобто в одному питанні, в іншому щось є менш обдумано. Тобто більше зроблено, а, отак, тобто на швидку руку. Отака фігня. Так, показую, що до чого, як я буду настроювати. Зірвали ми контргайку. Ось цю. Кипельний все. Грязний, блядь. Треба зразу помити його. Так, щіточки. Ова. Бензинчиком, блядь. Тобто різьбу помити для того, аби воно добре там закручувалося, відкручувалося. Бачите, що робить бензина? Бензина робить файні речі.
О. Є результат, ні? Так. Зразу настроїмо амортизатор, все як положено. Буде сила. Ой, так він настроїться. Тобто, моя рекомендація: знімати е, амортизатор з мотоцикля і його так настроювати. Тобто, іншим чином не рекомендую. Так. Опа. Ще тримати ці ключі ось такі нормальні, бля. Зараз ще помию його. Буде хорош. Якийсь дурак закрутив його, капець був. Ще ужасно, бля. Зажав він його і контргайку так закрутив, так ніби, не знаю, вже навічно, блін, що ледве я його відкрутив. Тобто в мене є три таких ключа, то тільки один ось цей універсальний підійшов. Вже легше йде. Бачите, то есть дуже важко було би це зробити на мотоциклі. Я подивився, думав, та ну його в баню, я краще зроблю це мудро, знімлю, ніж я буду мучитися так на мотоциклі. Так.
Так, тепер ми зараз його пускаємо. Так, є. О! Тобто амортизатор всівся від того, що наскільки всівся, дивіться. Тобто, що його можна трошки підтягнути. О, для того, аби він, типа, не був, так як би сказати, ну, в розшатаному стані. Я вам скажу так, що при нагрузці мотоцикл все одно стисне амортизатор. От, але, ну, це неправильно, тобто вона з часом розійдеться сама по собі. Але воно вже не буде так сильно затиснуто, то з часом можна його буде так ще, типа, побавитися і щоб воно собі, типа, назад відкрутити. Зараз треба буквально сантиметр, навіть не повний, докрутити назад. Все, отака технологія настройки підвіски. Зараз ми його миємо, настроїмо правильно і закручуємо назад.